Привіт, виробник компанія ЛІСТ, гібрид новий ТАНОС, стійкий до семиросочка, класичний, врожайний. Дуже показова така ділянка, тобто він новий, тому ми зараз вам покажемо, як він буде в цілому виглядати. У нас іде об'єктивно 16 рядів, тому ми заходимо прямо на поле зразу по Таносу і наблюдаємо картину. Тобто, дивіться, ще він відцвітає. Тобто, я думаю, це вегетаційний період не менше, ніж 115 днів у нього. Стосовно, що сказати по відцвітанню. Ну, тобі ж нерівномірне таке, прям щоб супер-пупер. Ну, скажу вам, що він низький. Він дуже-дуже-дуже спланований. Дивіться, наступне йде, це йде суліко, а потім йде карбон. Тому, кому цікаво, вся лінійка, яка буде від компанії ЛІСТ, на зараз у нас представник цепляє ще два гібриди. Це новинка 25-го року. Буде назва його, номер іде 32 і номер 46. І підпишіться і будете знати, що це два ті гібриди, яких немає ні у кого на демці. Будете знати, як виглядають ці гібриди. До зустрічі!